Комісія з приймання-передачі державного майна продовжує обстеження об'єктів на території Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Про це повідомила голова комісії Мар'яна Томин. За її словами, у користування заповідника вже передано третину від усієї кількості об'єктів. Нагадаємо, 29 березня Національний заповідник Києво-Печерська лавра оголосив про розірвання договору про оренду з Українською православною церквою Московського патріархату. Після цього прихильники УПЦ МП декілька разів перешкоджали початку діяльності комісії з інвентаризації майна. А 30 березня один із священиків заважав працювати знімальній групі Суспільного, штовхнув нашу кореспондентку та зірвав кріплення на камері оператора. Це трапилось, коли журналістка намагалася поставити запитання митрополиту Павлу щодо роботи комісії Мінкульту з передачі будівель лаври державі. Більше про ситуацію в лаврі зараз запитаємо у директорки Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики України, голови комісії Мар'яна Томин зараз з нами на зв'язку. Пані Мар'яно, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго дня.
Пані Мар'яно, ось станом на кінець минулого тижня ви інформували про обстеження 11 із 79 об'єктів. На понеділок планували обстежити ще 10. Скажіть, будь ласка, обстеження скількох об'єктів провели вже цього тижня?
Дивіться, понеділок і вівторок у нас була максимальна інтенсифікація діяльності нашої роботи, тому що нам вдалося обстежити вже 16 додаткових корпусів. Тобто 11, якщо і з попереднього тижня, і 16 – це вже в нас 27 корпусів обстежено із 79. Це фактично третина роботи вже нами зроблена. І на даний момент у нас така активна діяльність, мабуть, завдяки тому, що в нас є ухвала господарського суду про забезпечення позову, і там чітко вказана заборона монастирю перешкоджати діяльності комісії. От ми ходимо з цим рішенням, вони ознайомлюються, і робота вже йде так, як би мала йти.
Тобто перешкоджання як такого немає?
Немає там.
Пані Мар'яно, знаємо, що...
Ну, я не беру там моменти такого більше зовнішнього, не юридичного, психологічного впливу, з стрімами, з всякими там запитаннями і так далі.
А можете пояснити, що це саме?
Ні, не можу і не буду, але вони не відносяться, думаю, ну, якби вони ходять, знімають, то все фіксують, задають питання релігійного характеру.
Який психологічний вплив?
Але, в принципі, на цьому все і завершується.
Пані Мар'яно, ось знаємо, що ви казали, в користування заповідника вже передано третину від усієї кількості об'єктів. Розкажіть, будь ласка, чи саме зараз ця цифра і зберігається, і що з іншим?
Скільки це третина від всієї кількості?
Так, тину.
Це 27 об'єктів передано нашої комісії в користування заповідника. Вони, скажімо, ті приміщення, які стосуються, ну, там, де здійснювалася така більше господарська діяльність, тобто келії, там, де монахи проживають, також господарчі інші приміщення монастиря, вони в задовільному стані. Тобто ці пам'ятки доглянуті, тут не можна нічого сказати. Далі вже, розумієте, треба йти до завершення всієї діяльності, тобто взяти, передати заповіднику всі 79 об'єктів і подальші питання будемо вирішувати поступово. Це вже буде залежати більше від заповідника. Ми свою частину роботи маємо фінішувати, далі вже вступає в повноцінну діяльність заповідник і його керівництво. Там новий очільник у нас, він воїн. Я думаю, що це йому буде під силу, пану Остапенку, все це завершити цей процес.
Пані Мар'яно, а ось, можливо, можете розповісти, що виявила комісія зараз на місцях?
Розумієте, якби, якщо відкинути всю таку глибинну історію, то те, що стосується діяльності комісії, це є все-таки об'єкти. Тобто це є стіни, приміщення, і мені шкода, але на превеликий жаль, це нічого духовного, патетичного і такого, якого би можна було з ним поділитися. Ми оглядаємо пам'ятки, розумієте?
Пані Мар'яно, ну і, можливо, трішечки не в тему, але все ж запитаю тоді у вас, бачила інформацію, що навіть от знайшли в Києво-Печерській лаврі портрети колишнього президента Януковича. Чи відомо вам щось про це?
Я Януковича портретів точно там не бачила, але я бачила портрети всього, я так розумію, духовного складу очільників лаври. Вони там дуже, дуже, дуже часто зустрічаються паралельно з образами і іншими ритуальними елементами.
Зрозуміло, пані Мар'яно, дуже дякуємо вам за таку інформацію. Це була Мар'яна Томин, директорка Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики України та голова комісії.